Так они попали в церковь.
Да, добре попало. Церковь не попали? Не?
Да смотри.
Не, они рядом. Рядом тоже. Церковь они не попали. Он последний упал. За церковь. За церковь. Я думаю, сейчас уже все. Сейчас уже.
За церковь лягло.
Не, ну це таке, це сто двадцятка, наверное. І що, і що, і що? Так а що,
Надо оперативно.
Давай, давай, давай.
Вон близнецы, видите?
Бетонобойная.
Сейчас я расскажу.
Она первый взрыв пробивает бетон, второй взрыв взрывается внутри.
Каву зроблю будете.
Можна заходити? Доброго дня всім.
І вам добре.
Чемпионата мира две тысячи восемнадцать, который я посетил.
По телевізору українські канали крутять якісь?
Один плюс один і п'ятий.
Так погано, погано.
І дуже погано.
Ах.
Що розкажуть?
Як звуть?
Ні, за два.
Той законодательной базы футбольной, которая существовала. Мы строго следовали процедуре. Такие же выводы сделала комиссия.
Штукатурка тут не осипається під час обстрілів?
Є трохи. Якщо добряче попаде, то нормально. І посипеться.
Ну, взагалі настрій після трьох місяців життя тут.
Так, кому три місяці, кому тільки півтора.
Ага.
Не можна сказати, що привик. Ну, привикати до такого теж не можна. Ну, а так жити можна. Всі ми сюди приїхали, знаємо чого.
Це, ну, як, ну, як сім'я, можна сказати, ну, разом під, завжди під одними обстрілами.
Да, всім ділимося.
Всім ділимося, ну, немає
Ма- Мало світлих моментів таких, щоб можна було, ну, з ким-то поділитися. Ні, смішні случаї, звісно, бувають, ну, вони потім бувають, сміємося над ними потім. Як тікали, там ще там щось, хтось де застряв, упав.
Тільки не під час того, навіть самого обстрілу, якщо є обстріл, після нього тільки буде смішно. <laughs> Під час нього ніяк.
Саме небезпечний це було чотирнадцятого числа минулого місяця, як ми заїхали на нові позиції, це в перший же день ми в- заїхали в десять часов вечора на ці позиції, і зранку в нас відработав танчик, розвалив наші майже, можна сказати, всі позиції, після чого ми мусили її власноруч знову відновлювати.
Тобто є можливість дум- думати, що противник знав, що в цей день буде ротація.
Да, да, я думав, що він знав, що ми сюди заїдемо. Якраз правий, ми міняли правий сектор, він тут стояв на цих позиціях, ми їх поміняли. І зразу на слідуючий день це все сталося.
Приїхали, коротше, тільки приїхали сюди, на цю позицію. Ще спали, і танк почав, коротше, нас обстрілювати. Бронь... Повезло, що бронебойними, коротше, дірки є, розльот маленький. Ну.
Танк як попав, снаряд розірвався прямо коло нас. Всіх присипало, але всі живі, всі нормально.
Там дом, ну, дом сильно, ну.
Обстріли йшли з танків, дві коробки були, один і другий, з двох сторін.
Якраз бойниця раніше була
Угу.
Збоку стань побач.
правосековська, і пробили, коротше, якраз чітко в неї. Була б людина, вбила б сто відсотків, ні, ні броня, нічого б не спасло.
Видиш?
Це танк був, так?
Да.
Да.
То з вулиці безпереду тебе файно зняв.
Та з вулиці не надо, там снайпер.
Ну, нормально би було.
А то, то треба. Ні, тут снайпер, то погано.
Снайпер там хорошо стріляє.
Якщо...
Свистить аж чутно здалека. Это веточка або щось зацепило, воно такий звук прилетіло.
Вчора работав снайпер, де до чотири часа дня.
Йдем.
Після цього вже почала сім шістдесят два снайпер работати. Вчорашня куля свіжа, яка залетіла в ящик і застрягла.
Розумію, тут з різних регіонів люди.
Да, зі всієї України, починаючи від Львова, закінчуючи, є Донецькі навіть. Ну, люди різні, але от в такій обстановці, ну, ми з'єдналися зараз всі як один. Люди осознані, знають, куди вони прийшли, знають, що від них хочеться. Хоч вони старші від мене в два рази, але ну, не мішають ними командувати. Вони слухають, все виконують. Зараз ми вже третій місяць тут знаходимося, люди вже досвідчені, знають кожен свою задачу, кожен знає, де він має стояти. От, і думаю, відіб'ємо атаку, навіть те, що сталося під Мар'їнкою даже. Я хочу передати привіт мамі, тату, брату, дівчині передати привіт. У мене все добре, ждіть, я скоро приїду.
Постоянно, постоянно напряжена. А ти знаєш, скільки в нас?
Два щенка.
дванадцять.
А два щенка тут чотири.
Це не вважає котів. Молодець.
Все, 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 все. Ра, ра. Да. Та не треба фотографувати. Воно хлопці сфотографують.